Хочете прикол? Перед поїздкою з наметом в Сколівські Бескиди захотів придбати собі намет. Навмисне перед дорогою поїхав в Робінзон, придбав намета. Ось, за 4 дні дуже активно лазив по скелях, по горах і пролежав в ньому вчора буквально півгодинки. Зате ключі від автомобіля шукав в ньому 1,5 години. Одним словом, захотів вчора їхати на скелі Довбуша. Починаю шукати за ключами, ключів немає, облазив всю, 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 всю територію, всі шорти, всі штани, безрукавки, намети, багажники, все. І потім думаю, давай перевірю, можливо, в гамакові. І я от зараз в ньому знаходяться ключі від автомобіля. Їх, звичайно, не видно. Я просто ось так їх знайшов ось тут. Тому гамак така штука. Чилю півгодини, 1,5 години шукаю ключі.